Цей рік приніс нам багато складних випробувань. Ми зіткнулися з повномасштабним вторгненням Росії на територію країни. Світ змінюється дуже швидко, інколи неконтрольовано та небезпечно. Але саме так пізнаються справжні герої.
Лікарі, що рятують життя інших, ризикуючи своїм власним, поліцейські та військові, що вдень та вночі захищають нас, рятувальники та будівельники, вчені та інженери. Нас об'єднує прагнення допомагати людям та робити світ кращим.
А також те, що колись нас цьому навчили вчителі. Навіть коли світу загрожує хаос, вчителі не перестають працювати, не припиняють навчати дітей бути успішними та милосердними, не перестають бути наставниками, партнерами, провідниками у дорослий світ, другом, що допомагає знайти свій власний шлях.
Навчати, як стати підприємцем, артистом, вченим чи інженером, як стати супергероєм чи супергероїнею, як стати знаменитістю, яку знають усі, чи знаменитістю, яку не знає ніхто, як стати мрійником, що вийде за рамки світу, чи тим, хто навчить мрійника виходити за рамки.
Під час війни ми всі відчули, що бути вчителем дуже складно. Ми не можемо робити вашу роботу. На дистанційці це стало особливо відчутно.
Євгеній Васильович, Вероніка Миколаївна, Тетяна Вікторівна. Ось у кого робота і небезпечна, і важка, то це у вас. Потрібно бути і адміністратором, і лідером, і педагогом, і просто високоорганізованою людиною. І це у вас дуже чудово виходить. Дякую.
Вікторія Анатоліївна, ви показали нам, що таке відповідальність. Дякуємо.
Оксана Олександрівна, дякуємо вам за те, що навчили нас грати в командах.
Анна Володимирівна, дякую вам за те, що навчили мене бути наполегливою.
Дякуємо вам, Ірина Анатоліївна, що допомагаєте швидко розуміти та заробляти хороші оцінки.
Від міфології до постмодернізму. Тетяна Петрівна, ми пам'ятаємо про все, що ви казали. Дякую, що навчили нас любити рідну мову.
Олена Антонівна, ви показали нам, що фізика – це важливо.
Подякувати Ельмірі Рашидівні за те, що не тільки навчали нас дбати про своє здоров'я, а й ставити цілі і досягати їх.
Дякуємо вам, Світлана Миколаївна, за те, що поважали наші особистості.
Наталія Кирилівна, дякую вам, що ви сприймали мене таким, яким я є, незважаючи на всі недоліки.
Вітання приймайте. З Днем вчителя від нас. Висловлюю повагу весь 11 клас. Подяка вам велика, побажання добра, сил вам, миру, натхнення і душевного тепла.
Мої любі вчителі, я вітаю вас зі святом та бажаю вам мирного неба та щоб всі ваші мрії здійснювалися.
Дякуємо вам, наші перші вчителі, Надія Вікторівна.
Олена Іванівна.
За те, що допомагали нам
зробити наші перші кроки
назустріч знанням. За чуйність серця
та доброту душі.
Ви навчаєте попри все в окупації та під обстрілами.
Під час повітряних тривог та в бомбосховищах.
Слава Україні!